За фільмом «Попелюшка» можна бачити, як змінюється суспільство. Від супердиснеївської казкової попелюшки та такого ж чарівного лайф-ремейку до темношкірої героїні та поп сучасної герл двохтисячних. І ось нова ера макабричного реалізму, боді горор версія Попелюшки, ремейк «Огидна зведена сестра», що перевертає всю тривіальну історію на соціальний маніфест. Звичайно, під нею поховані кістки діснеївської версії. Але можна сказати, що норвезька версія Попелюшки ближче до братів Грімм, ніж диснеївська або Шарля Перро. У версії братів Грімм зведені сестри відрізають пальці ніг, щоб влізти в кришталевий черевичок, а в кінці голуби попелюшки викльовують сестрам очі, зробивши їх сліпими. Про що фільм? Вітаю вас на каналі Інна про кіно. Не забувайте підписуватися і ставте вподобайки. Фільм починається з того, що вдова Ребека приїжджає до королівства Шведляндія разом зі своїми двома доньками Ельвірою та Альмою, щоб вийти заміж за багатого чоловіка. Його дочка Агнес у цьому сценарії є явною попелюшкою, невимушено гарненькою білявкою, яка контрастує з дивакуватою, мрійливою Ельвірою, що носить брекети та тоне в мріях про прекрасного принца. Коли виявляється, що багатий чоловік зовсім не був багатим після своєї раптової смерті, Ребека рішуче налаштована, щоб Ельвіра вдало вийшла заміж. Тим часом принц влаштовує бал, де він обере собі дружину з-поміж незайманих дівчат королівства. Тож Ребека береться за роботу. Ельвіру потрібно переробити, щоб привабити його. Те ж так і робиться. В замку, такий собі ринок наречених, точніше так названий бал, де всі пожирають поглядом дівчат. Так і починається жах дівчини. У неї немає чарівної феї, тому ми бачимо, на що готові зайти Ельвіра та її мати, аби зробити доньку достатньо красивою, щоб принц закохався в неї. Протягом усього фільму Ельвіра сповнена надії та зоряних очей, поринаючи у мрії про те, як принц несе її сходами у вирі подружнього блаженства. Вона хоче вийти заміж за нього.
Jeg vil gifte meg med han.
Дівчина вірить, що фізичні покращення збільшать її шанси в цьому. Але кожна інша процедура кривавіша за попередню. Ельвіру змушують пройти крізь пекло, домашня ринопластика молотком, пришиті до повік вії, стрічковий черв'як у шлунку для схуднення. Згадуючи сцену зі стрічковим черв'яком, режисерка зазначила, що це метафора того, як героїня засвоїла чоловічий погляд. Цей черв'як усередині неї пожирає її, як метафорично, так і фізично. До речі, це другий фільм з таким методом похудішання я дивлюсь за цей рік. Камера затримується на корсетах, дзеркалах, хірургічних інструментах, не просто як на реквізиті, а як на засобах контролю над тілом. Усе це ритуалізоване насильство, яке ми приймаємо за жіночність. Цей фільм ставить питання, що якщо бути красивою єдина форма виживання?
Що якщо любов треба заслужити фізичним болем? Ельвіра завжди в тіні чарівної Агнес, аж поки не побачила, як зведена сестра має відносини з конюхом, та розповіла Ребекки. Мачеха ж робить з Агнес домашню прислужницю. Тут вже ми бачимо знайомий нам троп Попелюшки. Ельвіра насправді чиста серцем. Вона не намагається образити Агнес, свою прекрасну нову зведену сестру. На початку вона хоче бути її подругою, і незважаючи на те, що Ельвіра намагається втішити її, Агнес натомість звинувачує її у смерті батька. Тепер обидві молоді дівчини змагаються за право вийти заміж за принца, але з різних причин. Агнес, тому що вона вірить, що це її доля та її право, а Ельвіра – здійснити свої мрії та допомогти своїй мерзенній, токсичній та підступній матері.
Kan gifte meg. Hvem da med prins? Ta en kikk i speilet, jenta mi.
Думка Ельвіри про те, що вона заслуговує на щось більше і що її чекає краще життя, перетворює її з жертви на месницю. Вона готова знищити Агнес. І все ж фільм натякає, що навіть така поведінка формується токсичним підґрунтям. Постійний тиск матері Ельвіри, яка стверджує, що вона повинна вийти заміж, повинна приносити гроші в сім'ю, бути гідною, бути красивою, бо зараз вона їй дорого коштує. Відчайдушне прагнення Ельвіри розбити себе буквально, образно та подумки на шматки свідчить про більшу кризу. Таку, яка, на жаль, витримала випробовування часом. Коли заходиш у соцмережі і бачиш все нові і нові тренди на ідеальність, від вже набридлих всім накачаних губ та маленьких носів до наче невинної, ідеально гладкої та сяючої шкіри, що на підсвідомості закладає думку: от у мене текстурна шкіра, значить це ненормально та негарно. Тому ти витрачаєш весь свій бюджет, щоб купити черговий косметичний засіб, щоб зробити шкіру якоюсь такою, якою вона не повинна бути. Ти живеш своє життя, але тебе оточує невимушені коментарі та критика. Нос з горбинкою так треба вирівняти. Вії недостатньо пишні? Зараз пришиємо. Тобі треба походіти. Так от, з'їж личинку. Але будь-що не вартує цієї болі та жаху. Ми ніколи не зможемо перетворитися на кращу версію себе. Привіт, субстанція. Тому що ми ніколи не будемо ідеальними. Як би себе не знищували, щоб влізти в ці стандарти краси, завжди буде щось не так. Це як Кесі з «Ейфорії». Кожного дня робила різні ритуали краси, аби її помітив Нейт. Гарна, талановита, відома оперна співачка Марія Каллас Жила своє життя, коли їй неодноразово казали про зайву вагу, як от відомий режисер Лукіно Вісконті. Звісно, це на неї дуже вплинуло, що вона похудішала на сорок кілограм. Є чутки, що вона зробила це методом героїні Ельвіри. Але знаєте, чи то міф, чи ні, це був максимальний стрес, який вплинув на її голос та психіку. І скільки таких історій існує у світі? Так і в випадку Ельвіри, як і в багатьох інших, такі практики мають свої наслідки. Це проливає світло на кожного, хто прагне бути актуальною в суспільстві, яке не вважає її важливою, якщо вона не красива. Тільки згадайте свої улюблені підліткові фільми. Нетямущі, Щоденник принцеси, Простушка, Тіло Дженніфер, Mean Girls і багато інших. Краса – це інструмент. Якщо ти не маєш краси, яку від тебе потребують, ти в тіні. Повернемося до уроків манер. Потворна зведена сестра демонструє жіночність як майстерність, виточену ритуалізованим насильством. Таке собі середньовічне шоу від пацанки до панянки. Заняття проходять у тихих і задушливих кімнатах, куди заганяють молодих жінок, щоб вони репетирували кожне моргання та кожен подих. І це швидко перетворюється на театр відчаю. Легкий помах віяло, витончений реверанс, те, як тримати зоровий контакт достатньо довго, щоб спокусити, але не образити. І у фільмі це описується не як чарівні соціальні жести, а як навички виживання. Дівчат не вчать бути добрими, розумними чи кмітливими, начитаними чи смішними. Їх навчають бути обраними. Вчительки дівчачої школи дають настанови, як правильно виглядати та що робити, а самі ховаються у шафі. Тим часом бал наближається, а скоріше божевільна огидна вакханалія, де чоловіки з'їдають поглядом молодих дівчат, які в свою чергу готові знищити одна одну через принца, або вже тому, що назад шляху нема. Це світ тілесного жаху та соціальних травм. Загальна естетика фільму. Автори створили дуже специфічну атмосферу, майже готичну разом з чарівними пейзажами сонячного світла, лісів, замків та ущелин. Моменти, коли Альма та Ельвіра їдуть верхи на конях через ліс, це виглядає як гравюра з казок братів Грімм дев'ятнадцятого сторіччя. Костюми абсолютно приголомшливі. Рухаючись крізь темні інтер'єри, дівчата виглядають так, ніби зійшли з середньовічного гобелена. Ребека зловісна та гламурна в своєму вбранні вдови, а Агнес прекрасна в своєму простому одязі. Події відбуваються серед пронизливої музики, і ми заглиблюємося у суть того, що означає бути непоміченим, об'єктивізованими для чоловічого погляду. Це жах у його найопернішому та найінтелектуальнішому вигляді, який витягує міфи про красу на світло та розбиває їх кришталевими або у цьому випадку атласними туфельками.
Потворна зведена сестра дуже стилізована, що нагадує мікс субстанцій та Бріджертонів. Все від костюмів до декорацій настільки ніжне, мрійливе та пишне, що відчувається як чиста візуальна насолода. Цей акцент на розкішній естетиці створює геніальне протиставлення з гротескною поведінкою та діями, які повільно пробиваються на поверхню протягом усього фільму. Героїні. Ельвіра. Замість того, щоб її ненавидіти, ми насправді співчуваємо їй. Хочемо, щоб вона отримала хоч якусь подобу нормального життя, щоб хоч хтось подивився їй в очі та сказав, що вона прекрасна. Натомість її принижують на кожному кроці, навіть від самого принца. Протягом усього фільму акторка відтворює дуже реалістичне зображення людини, яка вірить брехні про свою зовнішність до такої міри, що дуже страждає через це. І на момент закінчення фільму ми пережили все пекло разом з нею. І це дуже боляче. Через свою сором'язливу натуру Ельвіра ніколи не замислюється над тим, щоб виступити та захистити себе від нападок образ матері. Тому вона почувається приниженою до крайності. Ельвіра також глибоко закохана в принца Джуліана, чуттєвого автора сонетів, чия збірка творів полонила серце, розум, душу Ельвіри та сформувала те, що вона вважає своєю долею. Той випадок, коли мрієш про те, як принц несе тебе на руках в свій замок, а реальність мрачна, а принц взагалі бидло. Агнес. Це суперечність. В один момент вона є такою, якою її ми очікуємо бачити, ніжна, добра та мила попелюшка. У наступний – розгнівана жінка. Але потім розповідь знову обертається на її користь, повертаючи нас до самої казки. І мені подобається, як режисерка не робить її казково ідеальною. Вона жива людина, а не одновимірна, яка теж має свої причини на злість та свої бажання. Альмі якимось чином вдалося уникнути панівної культової віри в штучну красу та прагненні знайти чоловіка. Вона єдина адекватна персонажка. Альма спостерігає, як її сестра переживає жахливу травму, як її мати продає себе, а зведена сестра карається за стосунки. Тому вона боїться стати жінкою, бо все, що вона бачить перед собою, це біль. Для дівчат це робить саме дорослішання жахливою концепцією. Не тільки ваше тіло фізично змінюється, але й ваше місце у цьому світі різко зміниться в наступні роки. Ребекка – жінка старого світу, яка зробила ставку на шлюб як на єдину валюту виживання. Її жорстокість – це теж продукт системи, і вона вірить, що Ельвіра може мати комфортне життя, але робить тільки гірше.
Ми бачимо, як Альма ігнорує руку перед тим, як сісти в карету. Вона не вписана в систему, її свідомість вільна від нав'язаних правил. Тим часом Ельвіра з посмішкою та задоволенням приймає допомогу сісти в карету. Вона результат виховання матері, яка змусила її вірити в те, що головне для жінки – це вдалий шлюб. І тут питання, чи можна вижити в цьому світі, не граючи за його правилами? Коли вони переїжджають в новий будинок, ми бачимо, як батько Агнес відверто принижує Ельвіру. Він кидає їй в обличчя шматок тістечка. Звісно, Ельвірі дуже неприємно, але вона вимушена сміятися, вона вимушена грати за цими правилами. І така поведінка демонструє, як жінки в такому суспільстві повинні терпіти приниження, роблячи вигляд задоволення. І так, Агнес теж сміється, тому що вона прийняла правила гри, але думає, що вона не така, як інші. Та вона сподівається, що не будуть з нею вестись так, як з Ельвірою. Але вона помиляється. І коли батько Агнес помирає, він випльовує цю кров прямо їй в обличчя. І це метафора знищення ілюзій. Справжнім лиходієм у фільмі є саме суспільство з його патріархальними практиками, спрямованими на контроль над тілом, як способом контролю над розумом. Це символізується постаттю єдиного чоловіка в домі, померлого відчима Ельвіри, батько Агнес, якого, здавалося б, немає, але він все ще присутній, як гниючий труп, захований десь у будинку, що показують фінальним кадром фільму. І взагалі кожна поява чоловіка – це максимальне приниження жінки та зневага. Але цього наче не помічають, це норма. Так само, як можуть не помічати головну проблему фільму – це тонку межу від турботи матері
Mamma.
до газлайтингу та критики.
Du har kuttet feil fot, jenta mi.
Іноді, не розуміючи, як легко можна неправильно впливати, матері дозволяють собі коментарі в бік фізичного вигляду своєї доньки. А так як це найближча людина, то Ельвіра сприймає це як факт, а не як аб'юзивну поведінку. Бридка зведена сестра – це не страшилка про злих сестер. Це історія про тих, кого не обирали, про дівчат, які не вписалися у стандарти, про красу як систему покарання, про токсичних батьків та партнерів. Це кіно вириває жах із підсвідомості й кладе його перед нами у блискучому черевичку, що більше схоже на пастку, ніж на мрію. Ось такий вийшов невеликий розбір фільму. Думаю, багато чого можна ще додати до цього аналізу, тому можете це написати у коментарях, що саме ви помітили та що б хотіли ви обговорити. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися, ставте вподобайки цьому відео. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, посилання буде в коментарях та в описі до цього відео. І до зустрічі у новому відео.